Ви знаєте, що є інструментальні методи дослідження. Да? В міопресурі по Dubuk є мануальна діагностика. Та, що ви бачите в Тіктокі. Ноги гнуться туди-сюди, на спину давиться, руки піднімаються, там, шия обдавлюється. На собі відчули, що це таке. Да, і зараз болить. Так от, це називається мануальна діагностика. Що вона дає? Це мануальна діагностика. Ми з неї, звісно, і почнемо з вами чуть-чуть, чуть-чуть далі. Буде збір анамнезу, ми поговоримо за знімки, порозбираємо їх трохи. Далі буде мануальна діагностика, так як відбувається прийом. Так що це таке? Це метод дослідження. Людина ж може сказати, а може і не сказати. Да? Або приходить і каже, а що в мене там? І при тому, при всьому, що приносить вам знімки, МРТ, КТ, рентген. Ще які інструментальні дослідження? УЗІ, УЗД дослідження. Ще які? Денситометрія, електронейроміограма. Ну, це основне, з чим приходять люди до нас. Всі ж з серйозними ліцами, читають ці МРТ. Мілочка. Чмокають. Да? І що це все? Це все важно, це все оце от наігране. Дивіться так, я поясню вам. Дуже просто. Отак, як людина виглядає ззовні, так вона виглядає всередині, тільки набагато гірше. Доступно? Доступно. Лікар дивиться і каже, тут суставна щель сузилась. Ну, ясен хрен, що вона сузилась. Одні щелі розширяються, а інші звужуються з роками. Так влаштована людина. Так влаштована фізіологія людини. Це звичайний процес старіння. Остеохондроз, артроз – це звичайний процес старіння людини. Це нормальна фізіологія. Я підкреслюю це. Це нормальна фізіологія. Немає людини жодної. От вона народилася, от тільки прийшла в цей світ, закричала. Процес старіння запущений. Все. Я зараз вам це розказую. Ми старіємо. Ви прийдете через наступний тиждень, постарівши аж на тиждень. Комусь, може, вже й день народження буде. І ми з вами старіємо щосекунди. І цей процес, увага, для когось буде шок, незворотній. Це процес незворотній. Все, не плач, не плач, не плач.
Не можу, я як слухаю, так капець.
Не плач.
Ви це усвідомлюєте? Добре, усвідомлюєте. Коли приходить МРТ, що на ньому треба виключити? Новоутворення, переломи і патологію. Як відрізнити патологію від норми? Треба розуміти норму. Хоча б трішечки розбиратися, де циліндрики, де дирка в хребті. Те, що ми на анатомії проходили з вами, да? Тіла хребців, циліндрики, міжхребцевий диск і меніск ніяким чином не відноситься до патології. Все. Це хрящ, прокладка. Так. Хрящ цей болить? Ні. Ви не відчуваєте його, болить він чи не болить. Коли його вже немає, тоді да, відчувається. Але це наступає у людей з елементами зносу систем організму. У нас у кожного тіло знашується по-своєму. Чим це обумовлене? По-перше, спадковістю. По-друге, способом життя. По-третє, травмами, які на протязі цього життя відбуваються. І кожен з нас старіє по-різному. Ти дивишся на одну, а скільки тобі років? 92. Я думав 16. І на іншу дивишся, а скільки ви мені дадите? Ти кажеш, 45. Вообще-то 28.
Обидел.
Обіділі. Чого ми не вгадуємо вік людини? Тому що вона і знашується по-різному. У вас вдома всі, да, от такі от моложавенькі, вони. Людина відповідає своєму віку. Ми візуально можемо дізнатися вік людини. І уявіть собі, коли приходить до мене людина, приносить МРТ. А чого ви не читаєте МРТ? Кажу, ну ви ж прийшли сюди своїми ногами, да? Ну, мене болить коліно. Хондромаляція надколенника, латералізація надколенника, киста Бейкера, хондромне тело, возможно, разрыв медиального мениска. Доктор, вы что, ясновидящий? Нет. Описи МРТ штампуються і все. Вони схожі один з одним. Не прийшла ще ні одна людина, де б написали. Все хорошо. Здоров. Нема таких людей. Нема. Нахрена придумали апарати МРТ? Для чого вони стоять?
Для чого придумали препарати? І для чого їх все більше і більше, і більше і більше? Все для людей. Все правильно. Ні, це все, звісно, смішки смішками, але апарати МРТ потрібні для того, щоб виключити патологічні стани у людей. КТ те ж саме, в основному, що стосується онкології. Онкологія прогресує. Зрозуміло. Методи дослідження теж. І вони добре, що вони є. Це класно. Тому що зараз ви можете піти і зробити МРТ. Як можете піти зробити американо, так же можете і піти собі зробити МРТ. Ви можете раз в 2, 3, 4 місяці, хай би в залежності від вашого стану, віку, здавати аналізи. Це називається лабораторні методи дослідження. Ми вже з вами за інструментальні поговорили, а є лабораторні. Лабораторні методи що в себе включають? Раніше це був загальний аналіз крові, мочі і кала. І вже по спічечному коробку зрозуміло, що там Оксана, як себе почуває. Потім це все відійшло трошки в сторону 10 років тому. І зараз є лабораторії, де по крові ми можемо вже більш широко дізнатися про загальний стан вашого тіла. Є біохімія, да, крові. Як загальний аналіз, тільки ще більш. Ну, загальний аналіз що покаже? Запальні процеси в вашому тілі, ну, частково просто ваше самопочуття і запальні процеси. А біохімія крові, вона вже дасть більш розгорнуте розуміння про стан ваших чого, кого? Печінки, нирок, щитовидної залози. От вже більш розвернуто буде, да? Прекрасно. Є ще більш прицільно ми можемо розібратися, як функціонує тіло. Про спеціальним формулам це все вичисляється. І все. І це теж великий плюс. Ви можете вже розуміти, якого вітаміна у вас не вистачає в тілі, чому у вас поганий сон, чому не ви набираєте вагу, може не так, як інші, чи навпаки, чому ви не можете набрати цю вагу. І отак далі. Це добре, що розвивається інструментальний метод дослідження.